Вітаю! Я Мельничук Вероніка, учениця дев'ятого класу Нетішинської гімназії «Ерудит». Пропоную вашій увазі свою роботу на тему «Візуалізація прихованих сенсів шляхом сновидінь у романі Марії Матіос «Букова земля». Метою наукової роботи є визначення місця сновидінь для розкриття прихованих сенсів роману Марії Матіос «Букова земля». Досягнення мети передбачає розв'язання таких дослідницьких завдань: проаналізувати особливості використання сновидінь у літературі, дослідити мету сновидінь у зазначеному творі, з'ясувати вплив снів персонажів на розкриття прихованих сенсів роману «Панорама». Актуальність роботи полягає у поширеності сновидінь в сучасних творах та їх важливості для розкриття вчинків та характерів героїв роману «Панорама» Марії Матіос «Букова земля». Літературне сновидіння – це певна художня авторська стилізація природного сну, що враховує основні закони сномислення та водночас суттєво відрізняється від нього. Насамперед слід зауважити, що літературне сновидіння є структурною одиницею тексту, відрізняється від природного сну насамперед вербалізованим характером. Різницю вчені бачать у тому, що коли в природному сновидінні наша підсвідомість безпосередньо виявляється мовою символів, то в літературному сновидінні певній художній стилізації природного цей процес реалізується опосередковано, через слово, яке в міфологічному просторі сновидіння набуває значення символу. ЗигмундФройд обґрунтував теорію сновидінь, стверджуючи, що вони є своєрідним кодом, який сигналізує людині про її таємні бажання чи потреби, а прихований вміст відноситься до основного значення сну. Під час сну несвідоме конденсується, зміщується і формує уявлення про зміст сну, який часто не піддається розпізнаванню індивіда після пробудження. Лотман стверджував, що сон включається в текст як прийом до розуміння себе самого. Сон – семіотичне дзеркало, і кожен бачить у ньому відображення своєї мови. Науковці ж вважають прийом сну своїм корінням, сягає ще літератури, античності, хоча й надалі активно використовується письменниками. Використовуючи сновидіння, автор відсилає читача до основ учинків героя. Варто зазначити, що сон тісно пов'язаний із інтроспекцією, адже спогади про сни реалізуються тільки у свідомості персонажа. Інтроспекція – це дослідження і пізнання людиною моментів власної активності, окремих думок, образів, почуттів, переживань, снів, тобто спостереження за власними психічними процесами. Використання сновидінь дає змогу авторові обґрунтувати вчинки персонажів та історичні події, пов'язуючи їх із аналізом внутрішнього світу персонажів. А інтерпретація тексту сновидінь, як будь-якого іншого тексту, неможлива без розуміння загальної атмосфери твору. Тож за допомогою сновидінь автор поринає у внутрішній світ персонажів, розкриваючи як потаємні бажання, так і нечисте сумління, чи даючи поштовхи до певних дій. У романі Марії Матіос «Букова земля» зображення життя кількох поколінь героїв та історичних персонажів, які пов'язані з Буковиною. Саме тому події роману відбуваються в основному в минулому, проте пов'язані безпосередньо із сучасними українськими реаліями. Читач прямує від століття до століття, від держави до держави, від батьків до дітей та онуків чотирьох родин. І хоча Букова земля не має наскрізного героя, проте переплетення доріг персонажів зовсім не випадкові. Так, у романі «Панорамі» Марії Матіос застосовує прийом сну, щоб пояснити психологічний стан героя, який страждає від того, що не можна запобігти незалежним від нього діям. Для Фріца Шельгорна, який дізнався про вбивство п'ятисот шістдесяти чотирьох чернівецьких євреїв та про підтримку цього звірства румунською владою міста, настіло жорстке льодове поле над чорною прірвою, на якому немає жодного деревця чи кущика, за який можна схопитися для рівноваги, а він раз у раз ковзає скляною поверхнею, ось ось заточиться і полетить стрімголов у бездонну чорняву, так що ніхто не знатиме, як він де щез.
ЗигмундФройд твердив, що суть сновидінь полягає в зображенні виконання бажань. Сновидіння, змальовуючи здійснення бажань, переносить нас у майбутнє, але воно одночасно є копією відтворенням минулого. Часто саме уві сні приходить усвідомлення правильного життєвого вибору. Так, для вільного хазяйновитого селянина буковинця Петра Вівчара жахливим нещастям стало впровадження колгоспів, але саме сон, якого він розповів кумові, наштовхнув його на слушну думку. Сон лихий, нічого доброго з тим москалем, куме, у наших горах не буде, як вони своїх людей голодом морять, а чужих за море хлібом годують. Згадаєш колись моє слово, не буде добра. Але скажу тобі так, у колгосп іти треба, інакше всіх вивезуть за непослух. Іноді сон може повторюватись, сигналізуючи людині про важливість відтворених у ньому подій чи нечисте сумління. Після операції Мотря в бочці Дроздова, Дроздова часто переслідував сон, у якому йому ввижалась окружна провідниця ОУН Буковина. Артемізія Галицька, бліда, мов сніг, безбровна жінка, без обличчя, але з масним волоссям, що вкриває її до самої підлоги, стоїть із простягнутими до нього руками. Через підступність та підлість майора, що прикинувся закоханим у жінку працівником Служби безпеки підпілля, Артемізія, бажаючи довести свою чесність, продиктувала йому список відомих їй повстанців. Майор Дроздов задоволений результатами роботи, але не може забути нещасної, про що свідчить нав'язливе сновидіння. Як бачимо, сон – це частина тексту, за смислом виділена із загальної тканини, художній прийом, що за допомогою символів пояснює підсвідомі думки персонажів, підказує способи вирішення проблем, виявляє приховані мотиви вчинків героїв, муки сумління. Завдяки прийому сну Марія Матіос подає якусь вічну картину суспільного життя роману «Панорами», так і розкриває важливість подій для персонажів твору. Тому маємо підстави вважати, що сни виконують символічну функцію в художній системі роману «Букова земля». Таким чином, простежуючи роль художніх сновидінь у романі «Панорамі» Марії Матіос «Букова земля», переконуємося, що вони породжують значну кількість смислів, зумовлених творчим задумом та, власне, всією атмосферою твору.